Всім привіт! Давайте подивимось сьогодні, що цікавого було за останні дні та які актуальні зони підтримки та опору. Почнемо з біткоїна. Дивимось, ми зараз підійшли тестувати ще раз зону підтримки з денного графіку, але поки що формацій ніяких не сформовано. Тож перейдемо на чотиригодинний таймфрейм і подивимось, що ми можемо там побачити. Дивимось. Від ця область вона була пробита, ми її видаляємо. Від цієї області був паттерн пін-бар, який дуже дав гарне співвідношення ризику до прибутку. Таке, також ця область також була пробита ось цей момент, а вже від денної області ми мали змогу зайти по інсайд-бару. Але треба було встановлювати стоп-лосс з великим запасом, або ж ви тут отримали один до одного і беззбитковість, або ж вибило вас за стоп-лосом. Тож, цю область ми видаляємо, тому що з чотиригодинного таймфрейму вона була пробита, і поки що така ситуація у нас залишається. Що ми можемо визначити із локальних областей, це ось ця зона спротиву і найближча зона ось ця. Можемо визначити їх як проміжні зони опору і подивитись, як буде ситуація, на них буде графік реагувати. Поки що будемо чекати якоїсь реакції від денної зони підтримки, або ж, якщо тут не буде сформовано ніяких патернів і ми проб'ємо сьогодні цю область, тож будемо шукати вже наступну формацію на якихось із цих рівнів. Поки що на біткоїні нічого цікавого нема. Знаходимося у низхідному русі і будемо чекати підходу до найближчих зон опору. На ефірі подивимось. На денному таймфреймі. Що ми можемо тут визначити? Ця область у нас була пробита, тож ми її видалимо. Але перед цим подивимось, чи були тут якісь формації на чотирьох годинках. На чотирьох годинках не було формацій, тому видаляємо цю область. І на цей момент ми можемо визначити ось цю область підтримки як найсильнішу для денного таймфрейму. Також проміжну локальну зону підтримки за цими цінами, але а, краще почекаємо підходу до цих областей та подивимося, чи будуть тут якісь реакції. Перейдемо на чотиригодинний таймфрейм. На чотиригодинному таймфреймі у нас так відпрацював ось цей пінбар з минулого огляду. І після цього у нас області були пробиті без жодних зупинок.
Що ми бачимо? На чотиригодинному таймфреймі у нас є висхідний рух, і ми можемо визначити ось цю зону опору для чотиригодинного таймфрейму. І як ви бачите, у нас також тут був паттерн пін-бар, він дає вже якусь реакцію. Але, на жаль, цей паттерн формувався в суботу, я в суботу не виходила в ефір. Тож ця область у нас співпадає з чотиригодинним таймфреймом підтримкою, тому не будемо її визначати. Тож, поки що або підход до спротиву і звідси рух донизу, або ж падіння донизу і звідси вже реакція догори. Солана. Дивимось на Солані. На Солані був гарний паттерн Outside Bar P P R, він дав повноцінне відпрацювання якраз до найближчої зони спротиву. І поки що ціна реагує на найближчий спротив і дає реакцію. На денному таймфреймі жодних нових областей не визначаємо. Подивимось на чотирьох годинках. На чотирьох годинках ми пробиваємо зони опору без жодних зупинок і без формування паттернів. Після чого ми дійшли до спротиву. У нас був Inside Bar один, Inside Bar два. І вже ще один паттерн – це P P R на продаж, який також можна торгувати. Але будьте обережні, вже декілька разів тестуємо цю область, а коли так багато є підходів є до якоїсь зони, вона втрачає свою силу, тому можливий імпульсний рух ціни догори. Що ми можемо визначити для чотиригодинного таймфрейму? Можемо визначити ось цей шип, який показує на дуже сильну реакцію покупців, але ж всю цю область визначати як зону підтримки це буде не дуже вірно. Тому ми можемо визначити якусь найнижчу зону, тому що дуже часто ціна підходить саме до найнижчих областей, тестувати ось ці рівні. Можемо визначити також локальну зону опору для чотиригодинного таймфрейму. І подивимось, докуди ціна дійде. Ripple. Також була гарна ситуація, видалю позначку. Ми не доходили до найнижчої зони, на жаль, але є реакції від чотиригодинних таймфреймів. Поки що ми знаходимося в такому тиску донизу і будемо дивитись, як будуть розвиватись події на чотиригодинному таймфреймі.
На чотиригодинному таймфреймі, як я і кажу, що ми не дійшли до зони підтримки, на жаль, але від зони спротиву були дуже гарні реакції. Пінбар, який повноцінно відпрацював, потім ще один пінбар, який дав реакцію, але, на жаль, потім вибило його. І ця свічка також дає повноцінну реакцію на низ. Тож поки що ця область зберігає свою силу. Можемо її трошечки ось так змінити. І визначимо ось цю підтримку. Чому так? Тому що ці ціни були цікаві покупцям, тому що вони навіть не дали спуститися ціні нижче. Тож, все, будемо дивитись на подальший розвиток подій. DOT. DOT знов підходив тестувати спротив з денного таймфрейму і також дає реакцію і паттерн Outside Bar. І надивимось, що у нас є на чотиригодинному таймфреймі. Inside Bar, який давав реакцію, дуже добре. Пробиваємо цю область, видаляємо. Ця область нам давала пі пі ар, який, на жаль, вибило за стоп-лосом, але звертайте увагу на те, що я постійно кажу в своїх відео. <clears throat> Якщо у нас є дві зони, які близько знаходяться одна до одної, то майте на увазі, що, скоріш за все, ціна буде прагнути до найвищих областей. Тим паче, що ця область з денного таймфрейму. Тому тут у вас збиток, і потім цю область пробиваємо, тож її видаляємо. На чотиригодинному таймфреймі у нас є зона спротиву, яка також велика дуже, тож не будемо її визначати на всю цю область, залишимо денний спротив як найсильніший. І також визначимо ось цю підтримку для чотирьох годин. Скоріш за все, ми будемо прагнути до цих областей і вже звідси будемо реагувати. Але ще раз, у нас ще внизу є дві області, які знаходяться одна до одної дуже близько, і можливо, що ми будемо закидувати якісь тіні саме в цю область. Litecoin. На Litecoin ми все ще знаходимося в підтисканні донизу і, скоріш за все, будемо також прагнути до найнижчої підтримки. Тож на денному таймфреймі жодної області визначати не буду. Подивимось, що на чотирьох годинах. На чотирьох годинах ми пробиваємо спротив без жодного паттерну, тож видаляємо його, і якраз зупиняємось на найвищому спротиві, який дає дуже добрі реакції. Цей пі пі ар, якби ви його торгували, ви повноцінно закрили тут два ризики прибутку, він давав співвідношення навіть більше. І вже цей пінбар також дає гарне співвідношення. Тож, зараз ми можемо визначити ось цю підтримку.
щоб подивитись, як ціна буде реагувати на цю область. Але звертайте свою увагу на що? На те, що у нас дуже сильний є рух ціни, ми дуже імпульсно впали, і якщо тут буде ось така маленька свічка пін-бар, а проти такого сильного руху, це не є якісним сигналом. Тож звертайте на це увагу та дуже обережно торгуйте в таких ситуаціях. ATOM на денному таймфреймі. Дивимось, є реакція від чотиригодинної зони підтримки, а також знов-таки підход до денного спротиву і знов outside bar на продаж, який дає гарну реакцію. Дивимось, що у нас сформувалось на чотирьох годинках. На чотирьох годинках ми точнісінько впали ще раз тестувати зону підтримки і вже звідси а, повноцінно дуже добре вирісли. Ця область у нас спочатку була пробита, тому ми її видаляємо, а вже потім, після того, як вона пробивається, ми вже не можемо торгувати такі паттерни за хибним пробоєм, тому що це вже не є, ця область вже не є цікавою для продавців, тому ми її видаляємо. Звідси формувався, реакція, точніше була на область спротиву з денного графіку, але повноцінного паттерну тут не було. Вже на наступний підхід у нас був сформований паттерн Inside Bar, але я таку ситуацію також пропустила навмисно, тому що дуже великий стоп. Для того, щоб заробити як хоча б тут у нас навіть до найближчої зони підтримки, ми навіть не отримуємо два ризики прибутку. Тож цю ситуацію я пропустила. І ми можемо визначити ось цю зону для чотиригодинного таймфрейму як зону спротиву, але все ж таки вона також дуже велика, широка, тому залишимо ось цю денну як найсильнішу. І у нас є ось ця область підтримки, тому можемо визначити її. І будемо дивитись, як ціна буде до них реагувати. Подивимось CARDANO. На денному таймфреймі давайте поглянемо, чи є у нас тут спротив, який ми можемо визначити. А, ні, цей рівень я не буду визначати як спротив, він не відповідає моїм критеріям на визначення контурзон. Тому залишаємо лише підтримки і переходимо на чотиригодинне. Дивимось. Дуже гарна, якісна реакція на всі зони підтримки та опору, які були визначені мною в попередніх відео. По-перше, ми знов-таки прийшли тестувати цю область, ми її не пробували, ця свічка закрилась вище нижньої межі, і дуже сильна реакція догори. Звідси у нас є свічка, яка дуже схожа на пінбар, але це не є пінбар, хоча і є реакція, це свічка доджі. І вже потім у нас був inside bar, якби ви його торгували, то ви б закрили тут або один ризик прибутку, а потім вас вибило за беззбитковістю, або ж ви б отримали тут стоп-лоса.
І цей inside bar я також вже не торгую, тому що, якщо ви звертали увагу, для того, щоб торгувати, нам як мінімум потрібна відстань до найближчої зони підтримки один до одного. У нас тут немає навіть відстані один до одного нуль вісім, тому цей inside bar я також пропускаю. Тож, у нас є зони актуальні підтримки та опору, і будемо дивитись, чи будуть сформуватися від цих областей якісь нові паттерни на покупку та продаж. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, прибуткової вам торгівлі та до зустрічі!